Вітаю, друзі! Сьогодні Зеленський прилетів до Німеччини після того, як він був у Норвегії, де проводив перемовини разом із своїм численним почтом, який складає майже п'ятдесят чоловік. І про ці події ми ще поговоримо, тому що зараз відбувається дуже важлива подія, саме сам саміт Європейського Союзу, на якому буде вирішуватися питання про те, чи розпочнуться перемовини між Європейським Союзом та Україною щодо вступу України до Європейської, Європейського Союзу. Угорщина на момент, коли я записую це відео, виступає категорично проти, торгується за ті кошти, які Євро, Єврокомісія повинна виділити Угорщині, торгується цинічно, нагло. І це не дивно. Але я хотів поговорити про інше, про те, що сьогодні вранці Конгрес Сполучених Штатів Америки пішов на різдвяні канікули і не ухвалив рішення про фінансову допомогу Україні, Ізраїлеві та Китайській Республіці, тобто острову Тайвань. Україні зі ста мільярдів, які входили у законопроект, передбачалося шістдесят один мільярд доларів, найбільше зі всіх трьох країн. І незважаючи на заклик адміністрації президента США Джозефа Байдена, лідер, спікер Палати представників Майк Джонсон не підтримав пропозицію щодо продовження роботи двох палат Конгресу США. Власне, ця подія неприємна для України. Я сподіваюся, що якісь кошти на підтримання дефіциту бюджету ми отримаємо від європейських країн, які візьмуть на себе ініціативу в той час, коли в США відбуваються ці події, не приймається рішення в зв'язку з дуже інтенсивною вже передвиборчою президентською кампанією, тому що це питання наше стало заручником президентської кампанії, кампанії у Сполучених Штатах Америки. Але ми повинні чітко розуміти, що навіть якщо і претензій до Зеленського немає щодо цього питання, він за своїм інтелектуальним рівнем, за своїм політичним рівнем, за своїм рівнем ораторського мистецтва, за своїм рівнем культури, за своїм рівнем освіти не здатен вплинути на те, що ті чи інші рішення е, провідними країнами світу, які нас підтримують, приймаються на нашу користь. Ці рішення приймаються тільки тому, що ці країни саме у такий спосіб усвідомлюють свій національний інтерес і свою національну безпеку. Україна зараз на передовій бореться з агресором, ослаблює Російську Федерацію, і це вигідно, відверто вигідно західним країнам І, відповідно, ті кошти, які вони витрачають на, нам на допомогу, вони становлять незначний відсоток від їхніх е, В В П і від їхніх оборонних бюджетів. Отже, всі рішення, які там приймаються, ми можемо сприяти тому, що вони приймали ці рішення. А для цього нам потрібно прозоро витрачати їхню допомогу, звітувати про те, як ми витрачаємо ці кошти. І, власне, спікер Майк Джонсон про це і говорить. Він використав формальний привід про те, що після зустрічі з Зеленським не почув відповідей на питання про те, е, за механізмом нагляду цієї допомоги і за прозорістю витрачання коштів. На ці питання Зеленський просто не може відповісти. Він не здатен створити систему прозорого витрачання коштів, тому що, як ми знаємо з засобів масової інформації, на всіх рівнях зеленої влади відбувається величезне розкрадання бюджету і, на жаль, толерує цьому саме сам Зеленський, який, зокрема, відпустив у відставку міністра Резнікова без будь-якого розслідування, главу С Б У Баканова без будь-якого розслідування, главу міністра, міністра культури Ткаченка без будь-якого розслідування. Тому я з цього роблю висновок, що це централізована система, яка очолюється Зеленським, тому що в іншому випадку він був би зацікавлений у прозорому розслідуванні і виробленні прозорих правил е- обліку та витрачання такої цінної західної допомоги. І тоді в перемовинах із західними партнерами ми би їм сказали: дивіться, у нас дуже прозора система, ми дуже ефективно витрачаємо вашу допомогу, і кожен долар, кожне євро вашої допомоги ефективно витрачається на боротьбу із ворогом. Однак ми не можемо цього сказати в той час, коли ми закуповуємо яйця по сімнадцять гривень, коли ми закуповуємо е, барабани в бомбосховище, коли ми ремонтуємо за величезні гроші, е, до капітальний, робимо капітальний ремонт, будуємо стадіони, е, там є якісь інші некритичні витрати. Це якраз відповідальність Зеленського і його уряду, а також Верховної Ради, де більшість є заслугами народу. Тому ми повинні розуміти, що Зеленський не впливає на процеси. Він просто проводить свою відосіку політику, свою емоційну політику, яка працювала певні кілька місяців у дві тисячі двадцять другому році, доки західні політики не розкусили цю досить обмежену, досить неосвічену, досить некомпетентну людину. Зараз вони самі приймають рішення, виробляють стратегії і працюють з тими людьми в Україні, з якими можна говорити, які є компетентними і які справді зацікавлені в тому, щоб Україна перемогла. І багато таких людей знаходяться в Збройних силах України. Я впевнений, що непублічні радники, які знаходяться в Україні від США і від Великобританії, від Європейського Союзу, знають, бачать цих людей і співпрацюють із цими людьми. А ми повинні сподіватися на Збройні Сили України, на наших союзників, які, незважаючи на те, що в них є свої, своя, свій порядок денний політичний в своїх країнах, вони продовжують фактично підтримувати Україну. І, я впевнений, не припинять цього робити, і врешті-решт рішення про допомогу Україні у США буде ухвалене. Слава Україні!